Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами підемо у гості до кошеняти. Давайте перетворимось на таке маленьке кошенятко. Закрийте оченята і слухайте, що я буду казати. Я маленьке кошенятко. У мене гладенька м'яка шерсть. Я полюбляю грітися на сонечку. Лягаю на спинку, простягаю свої лапки до сонечка, ніжно усміхаюся йому. Сонечко пестить мене своїми лагідними промінчиками. А зараз знову на діток і пограємося трішки із маленьким кошенятком. Розгляньте, дітки, малюнок та складіть за ним речення. Кошеня сидить на дереві. Назвіть перше слово в цьому реченні. Кошеня. На яке запитання воно відповідає? Хто? Що це слово означає? Назву предмета. Яке друге слово? Сидить. На яке запитання відповідає це слово? Що робить? Що це слово означає? Воно означає дію. Назвіть четверте слово. Дереві. Назвіть третє слово. На. Що називає це слово? Це слово допомагає зрозуміти, де знаходиться предмет. Це слово помічник. Давайте разом з кошенятком пограємося у гру «Добери слово помічник». Я буду промовляти речення, а ви добирайте до нього потрібне слово помічник. Метелик літає над квіткою. Дерево росте біля будинку. Книги лежать на столі. Білка живе в дуплі.
Автомобіль їде за автобусом. М'яч закотився під стіл. Молодці, малята! А зараз розгляньте ось ці картинки і спробуйте самі скласти речення зі словами-помічниками.